Спонсор показу. Історія у пляшці.
П'яний водій у Чорткові на пішохідному переході збив студентку. Аварія трапилася 4 жовтня близько 19:15 у Чорткові. 17-річну дівчину госпіталізували. На місці пригоди працювала слідчо-оперативна група. За попередніми даними, 27-річний водій «Фольксвагена» був п'яний. В його крові алкотестер показав 0,7 проміле алкоголю. В уродженця Донеччини поліцейські виявили пакет з марихуаною. Заборонену речовину чоловік отримав поштою. Одразу після цього його зупинили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю. Поліцейським зловмисник пояснив, марихуану замовив для власного споживання. Цю інформацію правоохоронці перевіряють. З'ясовують також, звідки ж надійшло незаконне надходження.
Два шахрайства, пов'язані зі списанням коштів з банківських карток, зареєстрували співробітники Тернопільського районного управління поліції. Загальна сума, яку втратили потерпілі, майже 55 тисяч гривень. У шахрайську пастку потрапила 40-річна жителька Тернополя. Зі слів жінки, до неї зателефонував незнайомець, який представився працівником банку. Співробітник розповів жінці про збій банківської системи та під приводом проведення деяких операцій дізнався реквізити та секретні дані її банківської картки. Як наслідок, з рахунку тернополянки зняли 29 тисяч 700 гривень. За схожою схемою ошукали 44-річного жителя Тернополя. Після спілкування з псевдопрацівником банку з картки чоловіка було списано 25 тисяч гривень. За обома фактами розпочаті кримінальні провадження за частиною першої статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Поліцейські вживають оперативно-розшукові заходи для розкриття афер. Правоохоронці застерігають жителів краю: не довіряйте телефонним незнайомцям та не розголошуйте їм жодних реквізитів вашої картки, а також коди, які надходять на мобільний телефон.
Не довіряйте людям, які телефонують вам під виглядом банківських працівників, пропонують вам допомогу у блокуванні або перерахунку грошових коштів. Не називайте та не вводьте своїх банківських реквізитів на невідомих вам веб-ресурсах.
Якщо все ж таки ви стали жертвою шахраїв, не зволікайте, телефонуйте на лінію 102.
У Тернополі на вулиці Миру мікроавтобус пошкодив декілька припаркованих машин і не зупинився. Про це повідомили на лінію 102 небайдужі. Авто поліціянти знайшли припарковане неподалік від місця злочину. Автомобіль «Рено Трафік» мав характерні пошкодження, а водій – явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік не заперечував, що пошкодив декілька автомобілів, а після цього випив алкоголь. Від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння він відмовився.
Спонсор показу. Історія у пляшці.